Контрольований рух маршруток за графіком, розумні зупинки, виконання перевізниками договірних умов та їх мотивація перевозити пільговиків. Це пропонує прогресивна програма, розроблена муніципальним бюро Стрижакова, яку спільно з провідними фахівцями України презентували громадськості.
На прошлой неделе была принята программа по транспорту городским советом. Единственное качественное, что она затрагивает, это покупка новых автобусов. Сама суть и основы инфраструктуру системы пассажироперевозок качественная программа не затрагивает.
Програма ж муніципального бюро Стрижакова розроблена на основі успішного досвіду низки міст, зокрема Львова, Дніпра та Житомира. Систему, яку вона передбачає, успішно впроваджують житомирські фахівці. Вони модернізували пасажироперевезення вже в семи містах України і готові до співпраці з нашим обласним центром.
На сегодняшний день наша компания есть, ну, то есть у нее наибольший опыт по внедрению подобных систем, по работе с транспортными отделами, по работе с властями, по работе с инфраструктурными объектами.
Компанія обладнує громадський транспорт необхідними пристроями. Найголовніше – GPS-обладнанням, тобто маячками, завдяки яким і люди, і влада бачитимуть, де знаходиться саме зараз та чи інша маршрутка, тролейбус або автобус. А бачити це можна буде як на електронних табло на розумних зупинках, так і на телефоні та комп'ютері. Крім того, усі звіти про виконання графіків руху громадським транспортом надходитимуть у мерію. Хто з'їхав з маршруту, хто вчасно не виїхав, а хто поїхав по своїм справам.
То це пристрій, який встановлюється у кожний транспортний засіб, який дозволяє відстежувати по супутникам місцезнаходження з високою точністю транспортного засобу і також передавати вже по каналам мобільного зв'язку необхідні дані на наш сервер. Це основа всієї системи.
Під контроль підпадає і спеціалізована комунальна техніка міста.
Ми даємо мешканцям міста можливість бачити всю комунальну техніку в режимі онлайн. А це надзвичайно зручно.
Крім диспетчеризації пасажироперевезень, програма Стрижакова передбачає розвиток інфраструктури громадського транспорту. Це в першу чергу зупиночні комплекси в центральній частині міста і зупинки та електронні табло у мікрорайонах.
Що містить цей павільйон? В першу чергу це табло прогнозування часу прибуття транспорту. А також зупинка роздає Wi-Fi безкоштовний для очікуючих пасажирів, містить камери відеонагляду. А також на зупинках у нас USB-порти для підзарядки мобільних пристроїв, контейнери для роздільного збору сміття.
Вартість проекту є в десятки разів меншою, ніж щорічно виділяється на транспортну галузь міста. Більш того, кращі спеціалісти, яких залучило муніципальне бюро Стрижакова, готові інвестувати в наше місто. Недороговартісне ж обладнання, необхідне для громадського транспорту, мають встановити перевізники. На тариф на проїзд система не впливає, пояснюють спеціалісти.
Перевозчики платят за трекер целиком и полностью. Это есть в их обязательствах, их нужно выполнить по условиям договоров. То есть Бюджету города, то есть данные затраты, ну, то есть бюджет не несет.
Перший зупиночний комплекс для зупинки «Готель Київ», який стане стартом впровадження проекту, виготовлений. У муніципальному бюро Стрижакова констатують, гальмує процес міська влада, яка з вересня минулого року замість погодження відповідає чисельними відписками. Тому прогресивна програма була презентована депутатам міськради та широкій громадськості.
По нашему мнению, мы предлагаем завтрашний день. Это та система, которой можно подключать дополнительные функции, опции, а не ограничиваться какими-то купленными на сегодняшний день, например, табло, которые завтра будут не так эффективно работать, как хотелось бы кому-то.